Hello, my dear friends! Я Баритон, і це новий огляд цін у Dmart. 25-й рік почався, салатики вже з'їдені, все відсвяткували, тож поїхали! Починаємо з нашої борщової бази. Ціна на картопельку дещо змінилася, 26,90. Бурячок у нас зараз 18,90 за кілограм, морквочка 26,90. Так, ціни на цибульку. Будь ласочка. Цибуля ріпчаста 11,90. Друзі, нагадую, що ціни на овочі та фрукти актуальні з 9 січня по 15 включно. Тому майте на увазі, дивіться і залітайте. Ніфіга собі батат, просто подивіться, ну. Розмір такий <laughs> внушительний. Такий, знаєте, <laughs> слонячий причиндал. Капусточка фермерська 37,90 за кілограм. Зверніть увагу на приємну ціну на червоноголову капусточку. Капуста цвітна 99,90 за кілограм. Брокколі 15,99 за 100 грам. Раніше я б таке ніколи не з'їв, а зараз воно так залітає прямо за мілу душу. Пекінська 49,90 за кілограм. Також різні ціни на перчики, 19,99 за 100 грам. Червоний імпортний 13,49. Кабачки 94,90. Жовтий також перчик повернувся. Якщо вам треба, 19,99 за 100 грам. Корнішончики 99,90 за кілограм. Зараз буде невеличкий огляд на томатну плантацію. От. Королевства. Томат рожевий 10,99. От, приємна ціна. Ваговий томат 69,90 за кілограм. Подивіться, всі такі гарненькі. Тут взагалі багатько всього. Томат Бостон 69,90 за кілограм. От, може, комусь треба чері. Тут і також багато, от, на будь-який смак та розмір, як то кажуть. От. Коктейльчик у нас 11,99 за 100 грам. Якщо ви хочете спробувати щось нове для себе, то welcome. Вам тут пробувати не перепробувати. Рожевий преміум ваговий 14,99 за 100 грам. Ну от. На гілці також моя мама купувала раніше. Прикольні, 12,99 за 100 грам. Так, тепер погуляємо з вами по фруктам.
Мандарин Сантос 59,90 за кілограм. Така от знижечка в нас. Господи, прости, ля соля. Чи може, ну, поправите мене, 79,90 за кілограм теж мандаринчик. Такий big size. Зараз під'їхала гарна знижечка на грейпфрут 59,90 за кілограм. Зараз пішла в хід моя улюблена оця райська долина. Бананчики, мандаринчики, апельсинчики. Бананчик 54,90. Ціни, як завжди, різні. І на мандарини, і на апельсини. От бачите, 59,90. Муркот 79,90. Є он озінан такий от. Так. Там жіночка щось так активно собі збирає. Зараз подивимось. Апельсинчик 54,90 фреш. Ваговий 59,90. Мандарин Пласенсія 59,90. Знаєте, все ж таки є плюси у цьому столітті. Отак он захотілося вам черешеньки або такого, що можна купити лише влітку. А отут бац, приходиш в Dmart і все. Будь ласка, чого ваша душа хоче? І черешня, і тут тобі і персики, і сливка під'їхала різна, лохина, ожина, малина. Отак от зранку прокинувся, наколотив собі якоїсь творожної маси і кайфуєш. Ну і як же в нас без любителів авокадо тостів? Тут також є приємні знижечки. 69,90. Якщо вам треба такий, 79,90. Ціни різні. Тут їх декілька видів. Я, якщо чесно, дуже рідко таке замовляю. От, якщо ви розбираєтеся, знаєте, який саме вид смачніше, то можете написати мені в коментарях. Приємна знижечка на лимончики 57,90 за кілограм. Оце, до речі, прикольна штука. Мене пригостила одна добра людина таким апельсинчиком. В чому його прикол? Що він тонкошкірий і дуже солодкий всередині. Знижечка на манго, подивіться, така приємна. На 100 гривень підгончик, да? Я вважаю, хорошо. Манго 79,90. Так, ну а тепер поїхали до яблук. Мама мені казала, завжди треба їсти, щоб були міцні зуби, як у коня. У мене міцні. <laughs> До речі, вони зараз так прикольно зробили, от подивіться. В кожного яблучка свій отак от стовпчик. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ну, принцип ви зрозуміли. Ліголь 34,90. Фуджі 39,90. Симиринка 44,90.
Джана Голд 33,90. Голден 59,90 за кілограм. Чемпіон 34,90 за кілограм. І Айдаред 34,90 за кілограм. Груша 59,90 за кілограм. Ксенія 14,99 за 100 грам. Імпортна грушка теж 14,99 за 100 грам. Олесія 12,99. Айва також 12,99. Я в дитинстві любив такий сачок пити, мені бабушка робила. Потім за цим соком айви мені колись подружка порадила коньяк запивати, то більше сок це я не п'ю. Але айва смачна. На цьому все. Буду вдячний за вподобайку і до зустрічі наступного тижня.